Коли ми вдивляємося у нічне небо, всесвіт здається нам статичним і величним океаном спокою. Зірки мерехтять на своїх звичних місцях, галактики повільно обертаються у вічному вальсі гравітації. Але ця тиша – оманлива ілюзія, породжена нашим мізерно коротким життям. Насправді ж, космос – це арена неймовірного насилля, де відбуваються події, здатні зруйнувати саме наше уявлення про фізику. Іноді, зовсім випадково, ми помічаємо шрами, залишені цими подіями. Історія цього відкриття почалася, як це часто буває в науці, з помилки або того, що здавалося помилкою. Астрономи, працюючи з легендарним телескопом Hubble, сканували глибини раннього Всесвіту, намагаючись розгадати таємниці формування перших галактик. На одному зі знімків вони помітили щось дивне – тонку, ледь помітну лінію, що прорізала темряву. На перший погляд, це виглядало як дефект зображення, битий піксель або слід від космічного променя, що вдарив по детектору камери. Це була просто подряпина на фотографії вічності. Але подальший аналіз змусив наукову спільноту затамувати подих. Це був не дефект. Коли у дві тисячі двадцять п'ятому році потужне око телескопа Джеймса Вебба спрямувало свій погляд у ту ж точку, інфрачервоні сенсори підтвердили неможливе. Подряпина виявилося колосальним, розпеченим слідом, що простягнувся крізь простір і час. Уявіть собі масштаб. Довжина цього сліду становить понад двісті тисяч світлових років. Щоб осягнути цю цифру, згадайте наш дім – Чумацький шлях. Наша галактика з її сотнями мільярдів зірок має діаметр близько ста тисяч світлових років. Тобто цей слід удвічі довший за всю нашу галактику. Це гігантська дорога, прокладена крізь порожнечу. Але що могло залишити такий шрам? На вістрі цієї лінії знаходиться об'єкт, який вчені позначили як ер бі ейч один. Це надмасивна чорна діра. Але вона не сидить у центрі галактики, як належить поважним монстрам її калібру. Вона мчить. І те, що вона залишає позаду себе, перевертає наші уявлення про природу руйнівників. Зазвичай ми думаємо про чорні діри як про космічні пилососи, що поглинають матерію. Однак цей втікач рухається так швидко, що не встигає пообідати. Замість того, щоб поглинати газ, вона врізається в нього, створюючи ударну хвилю, подібно до того, як швидкісний катер розрізає гладь озера, підіймаючи хвилі за кормою. Цей тиск настільки сильний, що розріджений міжгалактичний газ стискається, нагрівається і запалюється новими зірками. Цей хвіст – це не просто гарячий газ, це пологовий будинок для мільйонів нових сонць. Блакитне сяйво, яке ми бачимо на знімках Hubble та Веба, це світло молодих, надзвичайно гарячих зірок, що народилися в хаосі прольоту монстра. Це неймовірний парадокс. Найтемніший об'єкт у Всесвіті, символ смерті, став творцем життя, засіваючи порожнечу новими світами.
Але яка сила могла зрушити з місця об'єкт масою у двадцять мільйонів сонць і жбурнути його в темряву?
Щоб зрозуміти, як монстр вагою у двадцять мільйонів сонць опинився на вулиці, нам потрібно уявити собі гру в більярд. Тільки замість гладких кістяних куль на столі – гігантські галактики, а замість кия – невблаганна сила гравітації. Ця космічна партія розігрувалася мільярди років тому, і ставки в ній були астрономічними. Все почалося зі злиття двох галактик. Це стандартна процедура в еволюції Всесвіту. Дві зоряні системи зустрічаються, їхні центральні надмасивні чорні діри поступово зближуються і починають кружляти одна навколо одної, утворюючи стабільну бінарну систему. Вони могли б кружляти так мільйони років, повільно втрачаючи енергію, поки врешті-решт не злилися б в одну. Але в цю ідилію втрутився третій гравець. До системи наблизилася третя галактика, яка теж мала у своєму серці надмасивну чорну діру. І тут набула чинності так звана задача трьох тіл. У небесній механіці три масивні об'єкти не можуть довго співіснувати в стабільному танці. Система стає хаотичною, непередбачуваною і вкрай нестабільною. Гравітаційні сили почали розривати тканину простору, кидаючи ці колосальні об'єкти то ближче один до одного, то далі. Уявіть собі цей момент кризи. Три титани, кожен з яких здатен поглинути цілі зоряні системи, зійшлися у смертельному піруеті. Гравітаційна напруга досягла критичної точки. В результаті обміну енергією одна з чорних дір отримала колосальний імпульс. Система виплюнула її геть, щоб відновити рівновагу. Це закон збереження імпульсу в дії, але в масштабах, від яких паморочиться голові. Чорна діра-вигнанець вилетіла зі своєї рідної галактики з неймовірною швидкістю. Вчені оцінюють її у тисячу кілометрів на секунду. Щоб ви відчули цю швидкість, якби ви летіли так само, то подорож від Землі до Місяця зайняла б у вас лише чотирнадцять хвилин. Політ до Марса тривав би менше доби. Це швидкість, яка дозволяє вирватися з гравітаційних обіймів цілої галактики і ніколи не повертатися назад. Коли цей снаряд пробивав зовнішні шари своєї галактики-матері, він і створив той самий слід, про який ми говорили раніше. Це не просто втеча, це прорив крізь стіну. Уявіть собі кулю, що пролітає крізь хмару диму, закручуючи його у вихори. Тільки замість диму – розріджений газ гало галактики, а замість кулі – гравітаційна аномалія розміром з планетну систему.
Тим часом дві інші чорні діри, що залишилися, ймовірно, злилися в одну або ж вилетіли у протилежному напрямку, як віддача від пострілу гармати. Але нас цікавить саме той, хто втік – самотній, розлючений, невидимий. Він мчить крізь ніщо, залишаючи за собою лише вогняний слід народження зірок. Але що чекає на нього там, у чорній безноді міжгалактичного простору? І чи може такий мандрівник одного разу завітати до нас? Доля нашого втікача трагічна і велична водночас. Вирвавшись із теплих, наповнених матерією обіймів рідної галактики, ця надмасивна чорна діра приречена на вічну самотність. Міжгалактичний простір – це справжня пустеля. Там майже немає зірок, немає планет, немає газу для живлення. Це порожнеча, розтягнута на мільйони світлових років. Монстр, який звик бути центром тяжіння для мільярдів світил, тепер став привидом. Його акреційний диск, яскравий німб із розпеченої матерії, поступово згасне, вичерпавши запаси палива, яке він прихопив із собою на дорогу. Чорна діра стане по-справжньому чорною, невидимою для телескопів, перетворившись на блукаючу гравітаційну лінзу, що лише викривляє світло далеких галактик, повз які вона пролітає. Вона буде мчати крізь всесвіт вічно. Її швидкість настільки велика, що ніяка інша галактика вже не зможе її захопити. Вона пролітатиме крізь скупчення галактик як транзитний пасажир, ніде не зупиняючись. Можливо, через мільярди років вона випадково пройде крізь іншу галактику, знову запаливши феєрверк зореутворення, але ймовірність цього в безмежному океані космосу мізерна. Вона – вічний мандрівник, приречений спостерігати за згасанням Всесвіту з темряви. Тепер, можливо, у вас виникло тривожне запитання. А що, якщо такий невидимий монстр летить до нас? Що, якщо одна з таких куль спрямована в серце чумацького шляху? Поспішаю вас заспокоїти, але водночас і заінтригувати. Конкретно цей об'єкт R B H один знаходиться на відстані семи з половиною мільярдів світлових років від Землі. Ми бачимо його таким, яким він був, коли Всесвіт був удвічі молодшим. Він не загрожує нам, він вже давно полетів у невідомому напрямку в своєму локальному куточку космосу. Однак це відкриття змушує нас переглянути статистику. Якщо це сталося один раз, це могло статися тисячі, мільйони разів за історію Всесвіту. Астрономи підозрюють, що міжгалактичний простір може бути наповнений такими блукаючими чорними дірами-сиротами. Вони невидимі, вони холодні і вони мовчать.
Чи є такий об'єкт поблизу Чумацького шляху? Ми не знаємо. Але космос великий, а влучити в нашу крихітну сонячну систему – це як намагатися влучити голкою у піщинку на пляжі з відстані в кілометр. Ми в безпеці, але саме усвідомлення того, що там, у темряві, блукають невидимі гіганти, викинуті із своїх домівок у результаті катаклізмів неймовірної сили, нагадує нам – Всесвіт – це не тихий сад, це дикий непередбачуваний океан. І ми – лише маленька шлюпка на його хвилях, яка намагається зрозуміти природу шторму. Дякую, що зазирнули у безодню разом зі мною. Підписуйтесь на Real Cosmos, адже Всесвіт має ще безліч таємниць, про які нам варто дізнатися. До зустрічі серед зірок!